Привіт! Ви на каналі «Футбольний потік ЮА». До вашої уваги важлива новина зі світу зимових видів спорту. Ян Гаврюк став срібним призером етапу Кубка світу з лижної акробатики, що відбувся у Лейк-Плесіді, США. Український фристайліст упевнено виступив у суперфіналі змагань, де продемонстрував один із найскладніших та найчистіших стрибків вечора. За свій виступ Ян Гаврюк отримав 94,12 бала, що принесло йому друге місце. Випередив українця лише представник Китаю Сінді Ван, який і здобув золоту нагороду. Для Яна Гаврюка ця медаль стала першою у кар'єрі на рівні Кубка світу з лижної акробатики, що є важливим етапом у становленні спортсмена на міжнародній арені. Варто зазначити, що фінал у Лейк-Плесіді став для нього лише другим у кар'єрі, що підкреслює високий потенціал українського фристайліста. Завдяки цьому результату збірна України з лижної акробатики продовжує успішний сезон. Загалом цього сезону українські спортсмени вже вибороли три медалі на етапах Кубка світу, підтверджуючи конкурентоспроможність України серед провідних команд світу. Спорт України. Підписуйтесь, щоб не пропускати головні спортивні події.